У драмтеатрі людно. Тут зібралися десятки священнослужителів із нагоди завершення ювілейного року, присвяченого патріарху Йосифу Сліпому. Урочиста академія під назвою «Патріарх Йосиф. Той, хто продовжує надихати» у Тернополі відбувається не вперше. Організатори розповідають, сьогоднішня подія є підсумком низки заходів, які відбувалися упродовж року.
Сьогоднішня академія – це фактично є таке завершення цього року, підведення підсумків цієї всієї діяльності, яка відбувалася в області на протязі року.
Про актуальність події говорить однозначно. Наголошує на тому, що основною місією сьогоднішнього заходу є донесення до людей важливості постаті Йосифа Сліпого, як того, хто продовжує надихати українців. Користуючись нагодою, митрополит Василій Семенюк встановив найвищу нагороду Тернопільсько-Зборівської архієпархії У Ге Ка Це на честь Верховного архієпископа. Розповідають, назву «Великого бажайте» отримала неспроста.
Це, власне, таке гасло життя патріарха Йосипа Сліпого.
Дизайн нагороди розробляв художник-графік Володимир Окрутний.
Сам дизайн створювався як в вигляді хреста, як хрест – то наше знамено. І постать самого блаженного патріарха, як в пориві такого емоційного дивляться погляд, що на, на оточуючих, щоб піднімати їм і бажати великого.
Загалом нагороду отримали п'ять лауреатів. Упродовж кількох місяців заслужений артист України Олександр Папуша грав в образі Йосифа Сліпого у виставі «Голгофа». Тому, як ніхто інший, розуміє усю значущість цієї постаті. Зізнається, отримати нагороду на честь Верховного архієпископа – величезна честь та відповідальність для нього.
Переконати людей в тому, що ти хочеш своїми фібрами, своїм серцем донести той шлях, який пережив Йосип Сліпий, це непростий важкий шлях за півтори години, це надзвичайно складно. І якщо в залі все ж таки були ті люди, які повірили мені, це для мене велика перемога.
Отримав відзнаку і пан Микола. Він український історик, викладач. Військовий із позивним «професор» уже двічі за весь час війни перебував на фронті. Говорить, що нагорода передусім присвячена Йосифу Сліпому, борцеві, який постійно дивився уперед.
Це не просто нагорода, яку взяв і десь там поклав і забув. Це нагорода, як я вже сказав, борцеві, українцеві, патріархові, який намагався своїм життям, своєю боротьбою Прокладати той шлях, який, як ми сьогодні розуміємо, є єдиновірним.
Окремо подякували митрополиту Василію за шанобливе ставлення, повагу та підтримку постаті Йосифа Сліпого. Згадали й про українських захисників.
Саме йому належить вчення і слова, які він говорив, що дбати про добробут своєї нації є Богом даний обов'язок. Добробут своєї нації необхідно захищати і берегти перед лицем ворогів. Я думаю, що ці слова є ніколи актуальні сьогодні. І саме їх сьогодні успішно втілюють наші мужні воїни-герої, наші волонтери і все українське суспільство.
Завершилася урочиста академія спільним виконанням молитви «Боже, великий єдиний».